Вітаю, друзі! Ви на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Ми знову перемогли. Ми зробили ще один крок додому, до Європейського Союзу. 25 червня відбулася перша міжурядова конференція Україна-ЄС на рівні міністрів, яка розпочала старт реальних переговорів України з ЄС про членство і на якій представили переговорну рамку для України. Для нас це означає три речі. Перше. Україна виконала свою домашню роботу для початку перемовин. Ми дійсно ухвалили всі необхідні закони. Парламент і очолюваний мною Євроінтеграційний комітет зробили все необхідне, щоб Україна розпочала перемовини. Але тут я хочу звернути вашу увагу, що це було би неможливо без роботи урядів України, починаючи з 2014 року. Це ми підписали і активно виконували угоду про асоціацію. Це ми зробили безвіз. Це попереднє скликання парламенту ухвалило більшість необхідних законів для того, щоб нас взагалі розглядали як кандидата. І головне, що я хочу, щоб ми всі зрозуміли. Початок перемовин про вступ – це не заслуга однієї теперішньої влади. На жаль, це заслуга Великої війни. Саме через війну і через нашу відчайдушну боротьбу країни ЄС змінили своє ставлення до майбутнього України і стали готові враховувати нашу трансформацію, і таки дали статус кандидата, і таки офіційно оголосили перемовини. Це не через якісь особливі прориви у реформах останніх років. А от тепер наш вступ критично залежний від того, чи влада сама збирається змінюватись та чи дійсно готова робити реальні зміни в країні. Друге, нас тепер чекає важка і кропітка робота. Тому я прошу владу уникати популістської ейфорії і не створювати хибних очікувань у суспільства. Ми не вступимо до ЄС ні за рік, ні за два. Лише скринінг, тобто оцінка нашого законодавства, може зайняти рік. Ну, пам'ятаєте ж, наприклад, Сербія веде перемовини вже понад 10 років. Мені зараз у коментарях можуть закинути, що це в тому числі через проблеми з Косово. На що я попрошу вас не забувати, що і у нас, на жаль, є проблема війни. І це теж треба розуміти в контексті переговорів. Ну і третє, найважливіше. Переговорна рамка – це база для ведення переговорів. Вона регламентує, за якими кластерами, напрямками будуть здійснюватися перемовини і процедури, як вони будуть здійснюватися, як відкриватимуться і закриватимуться кластери, тобто розпочинатимуться та закінчуватимуться переговори за різними сферами. Переговорна рамка містить 6 кластерів, 4 з яких присвячені саме економічній інтеграції.
І економічна інтеграція дійсно надзвичайно важлива. Україна має захищати свої інтереси, держави-члени Європейського Союзу будуть захищати свої. У переговорній рамці взагалі є термін «поглинальна здатність Союзу», від якої будуть залежати зміст і темп переговорів. І ми маємо переконувати наших партнерів, що ці перемовини в економічній частині повинні мати принципово інший характер, ніж у попередніх хвилях розширення. Маємо переконувати, що не тільки Україна вступає до ЄС, а й, як не дивно, сам ЄС до України. Бо ми велика країна з населенням та великою економікою. Ми маємо звертати увагу, що після цієї хвилі розширення ЄС зможе справді претендувати на статус першої економіки світу, принаймні за ВВП. І щоби це трапилось, необхідно максимально ефективно провести розширення в економічному сенсі. Тобто це не має бути розширення виключно в парадигмі захисту економік існуючих членів. Це має бути розширення для досягнення світового економічного лідерства. І тому це не мають бути перемовини ЄС проти України чи навіть перемовини з нульовою сумою. Це мають бути win-win переговори. Повторюю, не тільки ми інтегруємось в ЄС. ЄС також інтегрується в нас. Ну, точніше, Євросоюз інтегруватиметься у новий Євросоюз. Все це важливо і все це треба робити і робити ретельно. Правда, для цього треба мати інституційну спроможність, яку я зараз не спостерігаю. Радше спостерігаю зворотні процеси, в тому числі через фактичне згортання реформи державної служби, яке почалося у 2019 році. Але найважливіше інше. Якщо ми прочитаємо переговорну рамку, то фактично вся її риторика присвячена одному найважливішому кластеру. І він зовсім не про економіку. Це кластер основи. Він відкривається першим і закриватиметься останнім. Цей кластер про верховенство права, про свободу, про демократію, про судову систему і державне управління, про функціонування демократичних інституцій. І тут у нас з вами одразу дві біди. Перша – це те, що критерії виконання з боку ЄС є розмитими. Точніше, фактично, вони повністю відсутні. Це об'єктивно, оскільки не існує повної уніфікації законодавства в ЄС щодо цих питань. Існують лише копенгагенські критерії, які теж встановлюють лише загальну рамку. Але друга біда значно страшніша.
Для мене очевидно, що ми в час воєнного стану звалюємося, на жаль, до автократії. Україна сьогодні точно, на жаль, не відповідає копенгагенським критеріям. Наша, згідно з Конституцією, парламентсько-президентська республіка перетворилась в реаліях навіть не на президентську, бо і в президентських республіках, як, наприклад, у Сполучених Штатах чи у Франції, дії президента обмежуються верховенством права та державними демократичними інституціями. У нас це, в принципі, сьогодні відсутнє. Країною керують, за словами самого президента, 5-6 менеджерів з його найближчого оточення. Єдиний телемарафон замінив свободу слова. Парламентаризм добивається, фактично знищений. Незалежного уряду не існує. Це просто підрозділ ОП Єрмака. Власне, все в державі сьогодні – це підрозділи Офісу президента Єрмака. Коли голову Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС в останній момент викреслюють з делегації до Міжурядової конференції України-ЄС, це ж зовсім не про демократію. Ба більше, це навіть не про політичну мудрість, це про дріб'язковість і страх політичної конкуренції. Тому у нас з вами ще дуже і дуже багато роботи. Передусім для громадянської та експертної спільноти і всіх політичних сил України. І з такою владою ми не те, що не закриємо, ми можемо просто не пройти і перших щаблів кластеру основи. Ну і маємо не забувати, що переговорна рамка передбачає можливість навіть призупинення переговорів. А скринінг – це не тільки про наше законодавство, але й практики його застосування. І тому тут також надзвичайно важлива допомога європейських партнерів. Зовнішній тиск на цю владу і формулювання чітких умов є головними інструментами змін і реформ. Це разом з діями громадянського суспільства і інших політичних сил є тими чинниками, що можуть примусити владу остаточно не звалитися в авторитаризм. Своєю чергою українці теж мають зрозуміти одну просту річ. Наступного разу треба обирати не популізм і авторитаризм, а свободу і справді демократію. Лише так ми можемо стати членами Європейського Союзу. А сьогодні ще раз усіх нас вітаю. І ще раз кажу, що нас чекає важка і довга праця. І лише від нас залежить, яким буде цей результат. Від усіх нас, від кожного з нас. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйтеся, коментуйте і до зустрічі на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе.